Так, дивіться, я.
Який виданий на мужчину у міжнародному публічному правовому статусі людина з власним іменем Андрій.
Андрія, да. Андрій, так, от документ міжнародного зразка, посвідчення журналіста.
Будь ласка, документ, який посвідчує вашу особу. Це паспорт, це паспорт, це водійське посвідчення.
От особа, якою я користуюсь собі. А можна ваш документ міжнародного зразка тоді?
Будь ласка.
Давайте тоді, щоб я розумів, хто переді мною.
Будь ласка, документ, будь ласка, документ, який посвідчує вашу особу.
Давайте що. Дивіться, в мене питання державного значення, я не хочу дуже. Так от, особа, якою я користуюсь, от вона там, міжнародного зразка документ. Можна ваш документ тоді, щоб я розумів, з ким я розмовляю?
Відповідно до вимог закону, документом, який посвідчує особу, є паспорт або водійське посвідчення.
Що? Правильно. Я б хотів.
Ви можете надати його?
А ви можете додати?
На якій підставі?
Ну, я хочу знати, хто переді мною сидять, от троє людей.
Для того, щоб це
Ну.
Чого ви сюди прийшли?
зробити, то треба встановити спочатку особу.
Дивіться, в мене значення державного рівня, в мене йдеться корупція на сотні мільйонів гривень.
Будь ласка, документ, який посвідчує вашу особу.
І я про. Та дивіться, та не мою особу, особу, якою я користуюсь. От є документ, яким я.
Як особу, якою ви користуєтесь, надайте документ.
Да, от вона лежить перед вами. От я положив я.
Ні, документ я сказала вам, який посвідчує.
Чому одним суддям підходить, другим ні? Що це за якісь це? От ми зараз питання державного зразка значення визначаємо.
Будь ласка,
Та дякую за, будь ласка, покажіть свої тоді документи, предоставте свої.
надайте документ, який посвідчує вашу особу.
Ви це, надайте ви документ. Я не розумію, що ми зараз виясняємо. Я розслідую питання на суд, не мою особу, особу, якою користуюся.
Вашу особу. Пане Андрій, для того, щоб встановити, що ви є та особа, яка звернулась до суду, ви можете послухати чи ні?
Не пане, просто Андрій. Та не та особа, от та особа, що, через яку ми звернулися.
Я вам роблю зауваження, я вам роблю зауваження за вашу поведінку.
Чому в одних суддях нормально? У мене питання державного значення, ви що сумнічите? Я вам зауваження теж роблю. Ведіть себе достойно, ви як себе ведете? Ми питання зараз рішаємо державного значення, а ви виясняєте непонятно що.
Значить, оскільки ви не надаєте документ, який посвідчує,
Я дав документ, яким це. Чому я в других судах приходжу нормально, вам якесь неподобство?
чим регламентовано надання такого документа?
Ваш документ, будьте добрі. Хто ви такі, представтеся, будь ласка.
Я вас запитала, чим регламентовано надання такого документа?
Я вас питаю, хто ви такі? Це міжнародного зразка. Ваш документ, покажіть, хто ви такі, що. Ви чому засідання зриваєте? Ми питання державного значення ви це.
Ви зриваєте засідання, тому що ви не надаєте документ, який посвідчує вашу особу.
Ви що виясняєте? Ми зараз маємо вияснити злочинні.
Все, будь ласка, залишайте зал судового засідання.
Ви що тут виясняєте? Ви не Ви хто такі, що ви будете мені вказувати, що робити? Ви службовець на службовому місці, ви чому зриваєте засідання?
Все, залишайте зал судового засідання.
Я, щоб вас на другому засіданні не бачив, самовідвід, щоб дали і все. Ти що, службовці мені будуть вказувати, що робити? Ваш документ хто?
Ми вас видаляємо із залу судового засідання.
Та ви хто такі?
Будь ласка.
Я не розумію, хто мене видаляє. Це чому ви засідання зриваєте, я чекаю скільки?
Все, наступне засідання.
Хто ви такі, що ви будете тут показувати?
Будь ласка, все.
Та не будь ласка, я вас питаю. Або я зараз буду викликати поліцію, щоб вияснили, хто ви такі. Ти що ведуть собі? Не подобаєш. Служащі має служити, а не вимахуватися. Що за неподобство таке? Щоб я на засіданні слідучому не бачив.